Масово звертаються до ворожок, гадалок.
Ваш номер мені дали як людина, яка може потенційно допомогти, бо бачить трошки більше. У мене родичі зникли на фронті.
Ну а что сделаешь, война. Война, а я же на этом и сижу.
Справжній тато загинув давно, тому його світлину нам згенерує штучний інтелект.
Бачу, що покамість він живий, але дуже у нього удар дуже сильний. Поняла?
Досвід роботи 30 років, спадкоємиця стародавньої династії, що немало важливо.
Одне єдине, чим ви можете їм допомогти, це зробити на них захист поставити.
Що на обох робити по 5 тисяч на кожного.
Коли вона працює на емоціях жінки, вона починає включати обман. Все, почалося шахрайство.
Це жахливо, тому що це маніпуляції людьми в стані горя, які в відчаї.
Майже 5% українців дослухаються до думки астрологів, 1,5 почали частіше звертатися до ворожок. І це лише відсоток тих, хто зачастив. За спостереженнями кількох об'єднань дружин і матерів зниклих безвісти військових, більше половини учасниць мінімум раз навідали ворожку. Історії цих жінок у нашому матеріалі ви не почуєте. Ті, з ким нам вдалося поспілкуватися, цими візитами не пишаються. Тому сьогодні ми станемо клієнтами ворожок. Так, буде кілька експериментів, під час яких нам довелося задіяти усі можливості акторства і психологічної витримки. Уже за це варто було б підписатися на канал і зробити дзвіночок сірим. Кілька тижнів ми проходили шлях, який нині долають тисячі українок. Це 18.00 і наше чергове розслідування.
У нас одночасно опинилось більше 2500 сімей в стані, коли вони не знають, де перебувають їх близькі, чи там приблизно знають, здогадуються, очікують. І, напевно, великою особливістю є те, що для більшості сімей немає зовсім ніякого зв'язку з рідними.
Це Аня, співзасновниця Асоціації родин захисників Азовсталі. Дівчина закінчила Харківську юридичну академію. До ворожок, каже Аня, не ходила і навіть ні разу не молилася. Ми попросили дівчину дізнатися ситуацію щодо походів до ворожок членкинями її організації. Результати опитувань, каже Аня, здивували навіть її. Серед тих, хто навідав цих спеціалісток, теж юристка.
Її чоловік також пішов до оборони держави і під Кремінною зник безвісти. А в неї дуже мало про нього інформації. Вона почала розповідати історію, що якась є гадалка, яка їй все розказала і там все побачила. Кажу: Настя, ну ти ж розумна, ну ти ж <laughs> освічена людина, ну як так відбувається? І вона сидить, каже: ну я розумію, що це херня, я розумію, що якби немає сенсу в цьому. Але, каже, от вона так почала говорити, що на початку я повірила.
Відчай, біль, страх, зневіра, невизначеність – одні з найсильніших емоцій, каже психологиня Інна Лук'янець. Визнати, що не справляється із ситуацією, людині важко. Тому
Людина завжди шукає, де простіше. Простіше піти, отримати цю пігулку, да, навіть за великі гроші, але вона допомагає на якийсь період. Що буде потім, незрозуміло.
у нашій історії Аня буде голосом клієнток ворожок. Самі вони соромляться.
Доросла жінка, мама, пише, що вона сьогодні ходила до знахарки, і знахарка їй сказала, що її син мало їсть, в нього дуже мало енергії, і їй треба замовити спеціальні свічки, які будуть підпитувати його енергію. Вони придумують все нові і нові якісь способи, адаптують свою діяльність під ситуацію.
Що там за нові методи йде у ворожок межа цинізму до історії тих, хто втратив зв'язок із рідними, хочемо побачити самі. За легендою, мій тато зник десь місяць тому під Бахмутом. Справжній тато загинув давно, тому його світлину нам згенерує штучний інтелект. Також беру світлину дядька, який загинув на війні на початку повномасштабного вторгнення. Що ж до ворожок? На різних онлайн-дошках оголошень десятки номерів, але ті або не діють, або за ними ніхто не відповідає. Номер не існує. Ок, можливо, свою цільову аудиторію ворожки бачать інакше. Шукаємо оголошення на більш традиційних майданчиках. Так, знахарка, досвід роботи 30 років, спадкоємиця стародавньої династії, що немало важливо. Поєднала мільйони доль, допомогла повернути сім'ї, знімає порчу, пристріть самотність, поверне улюблених. І що найголовніше, до неї йдуть з останньою надією. Нам точно підходить.
Скидуєте, значить, гадаю, по 300 гривень гадання. Ділаю розклад і все вам розказую. Живий, не живий, подивлюся.
А може ми зустрінемося просто, бо мені так наче...
Приходьте, мені все одно.
За адресою бачимо двоповерховий будинок, ошатний двір, кілька не найновіших, але коштовних мерседесів. У оселю, із вікна якої видніється різьблений годинник, нас не пускають, тому рушаємо у літню кухню. Тут навпереміж зимова гума, кілька свічок, кухонне приладдя і півметрова біблія.
Він при раненні є, но покамість він живий. Понятно, Богом він положений, щоб жити.
Угу.
Ну, рибка — це війна, це ніхто не може угадати. Він десь як і об'явиться, бачу. Може, він десь даже як зв'язаний, бо щось я бачу коло нього, як хтось і ухажує. Може, він десь як в госпіталі, не взнавали?
Щось отакое, поняла ти мене, бо він появиться.
Угу.
Але хтось йому допомагає, якийсь мужчина і якась жінка. Поняла ти мене?
Угу.
Вони його десь даже перевезли і допомагають йому.
Це спадкоємиця династії розповідає нам про мого батька. Якщо не знати, що тата давно немає, а на фото вигаданий мережею чоловік, то навіть хочеться повірити, що він повернеться. Далі розклад на дядька.
Вона показує, бачиш, що темне, що в нього тяжесть щас сильна, в нього болі були сильні. Понятно? Дивись, бачиш, оце в нього якийсь удар, якийсь такий сильний був, понятно?
Угу.
А от, теж в них там він не один був, там ще якийсь мужчина біля нього бачу.
Часто до вас так приходять?
Є люди, рибка, приходять і подзвонять по тим самим. Ну, ти знаєш, я этим, це я так тобі вже рішила, так я этим, ну, тяжело, тяжело якось <laughs> людям казати.
У сухому залишку неіснуючий чоловік у полоні і скоро приїде до мене. Дядько загинув. За загиблого родича нам роблять знижку 200 гривень. Нагадують, що роблять ще обряди на любов.
Давай по 200, по 200 давай.
Угу. Чого ви передаєте?
Ну, все, на них по 200, бо це воєнні, да.
Все, я почула.
Хай їх Бог спасає.
Досвідчений ворожкофіл скаже, що ми знайшли чорт зна кого. Імовірно, тому йдемо перевіреним шляхом. Пишемо допис у регіональних фейсбук-групах. Ключові слова – відчай, зник родич, перевірена, особистий досвід. Десяток відгуків із контактами. Бачить дуже багато, пише жінка. Ваш номер мені дали як людина, яка може потенційно допомогти, бо бачить трошки більше. У мене родичі зникли на фронті.
Давайте на вайбер фотки тех, кто потерялся.
Сучасні технології дозволяють зробити цей процес безконтактним і без контролю того, що карти впадуть на стіл. А ми з вами тоді тільки онлайн, чи може я до вас приїду і тоді безпосередньо поговоримо?
Приезжайте, я дома.
Усе, як говорила пані Люба телефоном, з собою. 500 гривень за прийом і світлини родичів теж. Я, якщо чесно, вперше переживаю.
Вы на кого?
Батько і дядько.
На войне которые?
Угу, обидва. Часто до вас приходять з таким?
Каждый день и два раза, 10 раз на день, не два раза.
Що ми бачимо в кімнаті? Уся стіна позаду в іконах і молитвах російською. Хрестика чи прикрас на ворожці немає. Цього разу немає і свічок. Натомість ворожитимуть нам звичайними гральними картами і дзеркалами. А дзеркало що значить?
Это я буду смотреть, живые или нет.
А.
Когда вы стали не общаться, с этого дня будем считать.
З батьком місяць тому, а дядько більше двох, уже три, мабуть.
Угу. Да, сейчас посмотрим.
Гральні карти вказують ворожці, що неіснуючий батько загинув десь 26 днів тому.
Ну нет, я его ни продолжение жизни, ни на картах никак я не вижу. Вот эта карта, она пересекается, вся идет. Такая никак треба. Нету продолжения жизни. Нету. Нет.
Вы о нем известие получите.
Натомість мого дядька ворожка бачить живим.
Раненый. Но сейчас уже немножко отходит. Но он в плену. Это что, вот это же, где он служил, это получается Донецк тоже, да, рядом, да? А. Я вот эту систему не знаю, я уже запуталась нафиг с этим. Вот нахрена им раненые нужны? Отпустите уже, отвезите.
Щоб уже за 3 тижні і 3 дні отримати звістку про дядька, каже, потрібно покласти його світлину під магніт і одразу демонструє, як це робити. А заодно і буцімто ефективність методу.
Так он нашелся уже. Так я его уберу. Они что-то не пришли. Он нашелся. Они мне звонили. Вон он, Федя. Молодец.
В полоні був.
А?
В полоні був.
Нет. Он говорит, я прятался.
А.
Он сам домой приехал.
Заспокоюють і кажуть, що з ним там все добре, він або в полоні, або там, не знаю, якесь легке поранення, щось на кшталт такого. А потім отримує похоронку, підтверджену ДНК-тестами і рештою. Що в неї може відбутися взагалі, що стане наслідком?
Наслідок може бути будь-який, психіка в нас така, ми не можемо спрогнозувати, як буде і який відчай буде у людини. Понятно, що це все є небезпечно.
Перша ворожка підтримала віру у те, що живий батько, другий, що дядько. Із так званих перевірених контактів обираємо ще один, аби хоча б зібрати більшість голосів.
Я зараз не в Черкасах, понімаєте, і я не буду десь на протязі 2 тижнів точно. Бо я зараз оце їжу по монастирям зараз їжу.
Ага, все, я почула.
По вичиткам, по монастирям їжу. Ви скидайте, це немає різниці, немає мені відстань, взагалі немає значення. Просто скидайте фото, дату народження. Це за одну людину ви
За дві, за дві.
За дві людини. То дивіться, це буде коштувати по 300 гривень.
Я почула вас.
Да? Можете проплатити?
Діджиталізована ворожка телефонує нам вже за годину після оплати. Новини хороші, обоє родичів живі, однак є низка небезпек на їхньому життєвому шляху. Йдеться про полон чи що?
Так, про полон, да. Про полон. Дивіться, в них ніби як бачу, що повинна бути дорога, але щось постійно, щось якось їм не йдеться, понімаєте, якось удача від них відвернута, і поки що возврата додому я не бачу. Бачу, що буде важко, бачу загрозливі моменти. Там не один момент, а там їх декілька, один, на одному два, на другому три.
Прибрати загрози і відкрити їм шлях додому можна грошовим переказом, звісно, на номер ворожки, яка обіцяє відпрацювати кожну копійку.
Відкривається вона через ряд дуже сильних молитв. Це будуть проходити 41 обряд очищаючий і 31 обряд
Защитний буде проходити. Ну, це все потрібно зробити. Вичітки треба зробити і спеціальними обрядами, там, виливками наглядати, що там проїсходить в них. Я буду з вами на зв'язочку, я буду це все робити. Ну, дивіться, получається по 5 тисяч, якщо на обох робити, по 5 тисяч на кожного.
І поранення, все було, це в них. Ой, ну дивіться, значить, я вам так хочу сказати, Ірино, ви дивіться, що повинні, одне єдине, чим ви можете їм допомогти, захист поставити для того, щоб дійсно їм йшлося на життя.
В який момент, чи можемо ми тут визначити, почалося вже виманювання коштів?
Ну, тут воно почалося з самого початку, можна сказати. У нас іде чистої води шахрайство. Шахрайство – це заволодіння коштами шляхом обману або зловживання довіри. От коли пішла людина, да, в даному випадку ви пішли до гадалки, ще немає складу злочину, тому що гадалка у нас, якщо вона працює офіційно, вона працює в законному руслі. Однак уже під час спілкування, коли вона реально нічого не бачить, вона розуміє, що щоб виманити кошти, їй потрібно обманювати. Це почала говорити, що відчуває, що йому там важко, оці, що там були поранення, це вже йде просто чистої води обман, тобто включається шахрайство.
Шахрайство – це стаття 190 Кримінального кодексу України. І за таке покарання передбачено обмеження волі. Ми беремо мінімальне обмеження волі строком до 3 років і максимально це позбавлення волі з конфіскацією майна. Позбавлення волі 12 років.
Знімали порчу, допомагали лікуванню і просто ворожили. У судових реєстрах за останні 2 роки знаходимо лише 3 вироки на Черкащині, які стосуються нашої теми. За матеріалами, 4 жінки у сумі видурили в місцевих золоті прикраси і понад 92 тисячі гривень, 60 із яких так і не повернули власнику. На 4 ворожки отримали 5610 гривень штрафів. Виокремити статистику звернень до поліції щодо ворожок правоохоронці не можуть. Відповісти цифрами, це справи не доходять до суду, чи жінки соромляться йти в поліцію, відповідно, ми теж. Однак знаємо, що пишуть заяви точно не всі.
Спілкувалась з своїм другом, який вже обміняний. Він мені каже, так вона ж там ходила до бабок, там щось таке, ну, до гадалок. Я говорю, що серйозно? Він такий, типу, серйозно, говорить, 1000 баксів. Типу, вона винесла за цей час 1000 баксів.
Собі треба зізнатися, я не справляюся з ситуацією.
Я не справляюся з переживаннями, я не справляюся з невизначеністю. І тут немає значення рівень інтелекту, IQ і так далі. Це про емоційний інтелект, який у нас теж у всіх дуже мало розвинений.
Попри все, що ви побачили і почули у цьому матеріалі, національні і наші черкаські медіа продовжують тиражувати новини із буцімто авторитетними думками тарологів, астрологів і решти. Від початку повномасштабного вторгнення і до 16 січня цього року медіа оприлюднили 21 тисячу матеріалів, яка набрала понад 150 мільйонів переглядів. У цих буцімто експертів запитують думки широкого діапазону від долі Наді Дорофєєвої до дати контрнаступу чи закінчення війни.
Січень-лютий обіцяю, що якось небо буде в більшій частині відкрито. Так що над цим зараз працюють.
Тобто є невеликий шанс того, що ще до Нового року так стартують, і потім вже повноцінно зможемо літати там в січні, в лютому 23-го. Правильно я зрозуміла?
Щось там відкривають навіть на сьогодні, да, якісь там є задумки, робляться якісь конкретно роботи, щось відкривають. Може, це буде Західна Україна, але якось воно, щось вже ми повинні почути, що вже ось-ось десь зможуть люди переїжджати, перелітати.
Це дуже обнадійлива історія.
Ця цитованість, вона створює додану вартість, скажімо так. Чим частіше тебе цитують, тим дорожчі твої послуги. Все ж направлено на те, щоб себе продати, створити свій бренд. Більше того, на деяких сайтах оцих магів, тарологів є такі банери, що от мене цитують такі-то, такі-то сайти. Довіра до таких прогнозів досить упала би, аби їх хтось потім перевіряв.
Ладно, там самостійне якесь просування цього гівна в тіктоках, а на рівні ЗМІ, видавництв це, ну, непрофесійно і, напевно, це злочинно. Ну, якщо б я казала від душі, це злочинно, тому що вони змушують людей, підкріпляють авторитетною думкою. Це, ну, я не знаю, пособничество в злочинах, я вважаю так.
Здійснювати свою діяльність в Україні ворожки можуть офіційно, зареєструвавши суб'єкт господарювання за кведом 9609 і сплачуючи податки. Та чи хтось колись отримував чек? Наостанок чітко розмежуємо. За те, що ворожка бачить на картах, вона відповідальності не несе. Навіть якщо це відверто суперечить реальності і надалі травмує людину. Натомість подальше виманювання коштів – злочин, за який можна покарати. На свої експерименти ми витратили 1500 гривень. За 1500 гривень нам по кілька разів вбивали, воскрешали і брали у полон родичів. Що може сприйматися навіть із гумором, але коли ти не всередині історії. Будь ласка, поширюйте цей матеріал, бережіть не так гроші, як психіку ваших рідних. Це було видання 18.00. Побачимось!